Знаєш, що я би хотіла? Соку випити, але такого не з магазину, а домашнього. У мене, до речі, ще яблука є. А ні, вже немає. Ну, помідори ще є. Е, Картошка. О, до речі, з картоплі дуже смачний сік виходить. Ще черпак цукру і буде взагалі як яблучний. Серйозно? Блін, де ти раніше була? У мене он ящик картоплі пропадає. Що? Блін, знову це твої шутки? Так і знала. Ну так ти ж сама винна, ти завжди ведешся. Ну, тебе знаєш. Йдемо до сусідів, там, пам'ятаєш, яблуня була. Давай в них спитаємо, як в них справи, і візьми пакет. А, ота яблуня. Ти що, вона якась, короче, дика, ти що, не знаєш, одна дівчинка з'їла яблуко з тієї яблуні і, ну, все, короче. Офігеть, серйозно? Знаєш що? Я зараз собі зроблю сік, а ти будеш їсти, пити воду з крану. Ну і ще мені розказує. Блін, яка хмара, зараз блискати буде. Йдем скоренько. Йдем, йдем. Е, до речі, а ти знаєш, що блискавка притягує чорні рюкзаки? Ну, я в Тіктоці бачила. Один пацан, короче, ну, в общем, все, хана. Да, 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 да. Серйозно? Почекай, стій. Про рюкзак ти не жартуєш? Ну, мені здається, такими речами не жартують. Ну, хто я така, щоб так жартувати? Чуєш, гримить? Він прикрий мене, я якось його зараз заховаю. Стань отак, щоб не видно було. Ото ти мене любиш, звісно. Спасибо. А, ну да. Ну то йдемо швидше. Тільки ще включи на телефоні оцей режим "я в самольоті", чи як він там. Боже, чого ти так кричала в трубку? Кажи, що сталося. Сідай. Коротше, це капець. Тільки що по телевізору сказали, що до планети наближається якийсь, коротше, астероїд невідомий, який, коротше, ну, один-два дні і нас може тупо не стати. Це щось нове. Ти розумієш, що це неможливо? Ну сама подумай. Якщо думати, ти думаєш, що там тупі люди сидять? Ну, я думаю, що вони знають, що вони говорять. Що будемо робити? Ну, особисто я планую піти погуляти, а ти не знаю. Погуляти? Ти, ну, ти про себе взагалі думаєш? Тебе може ввечері тупо взагалі не стати. Ну, то поки я ще є, я просто хочу піти погуляти. Ти йдеш? М-м. Як хочеш. Пока.